Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні покажу вам центр ГЛАЗГО. Перш за все йду дивитися символ міста – пам'ятник герцогу Веллінгтону з легендарним дорожнім конусом на голові. Позаду нього знаходиться галерея. У центрі ГЛАЗГО змішана архітектура. Поряд зі старими будівлями розташовані нові. Також тут дуже багато крамниць, в тому числі є й сувенірні. Взагалі центр міста – прекрасне місце для шопінгу. Доходимо до Толбут-шпиля, сімнадцяте століття. Це було місце зустрічі королівського бурга ГЛАЗГО. Взагалі, початково тут ще була будівля, але зберігся тільки шпиль. Поруч є Меркас Крос, який позначав розташування ринкової площі. Далі йду на Касл-стріт, тут є на що подивитися. Натрапила на Provand's Lordship, який вважається найстарішим будинком у ГЛАЗГО. Він був побудований аж у тисяча чотириста сімдесят першому році. Йдемо всередину, вхід вільний. Будинок обставлений меблями сімнадцятого століття.
На другий і третій поверхи ведуть гвинтові сходи. Приміщення на другому поверсі відтворює кімнату священника з ним самим усередині. В одному з приміщень висять королівські портрети. За будинком розташовується чарівний сад. Його бачимо з вікна. На третьому поверсі облаштована галерея. Через дорогу знаходиться ще один музей – музей релігійного життя та мистецтва. В середньовіччі на цьому місці був єпископський замок, але він не зберігся. Тут бачимо ісламський молитовний килим, вітражі, поховальну єгипетську маску, китайсько-тибетського бодхісаттва, індуїстського Шиву Натараджа, володаря танцю. У наступній залі нас зустрічає танцюючий скелет на День мертвих. Він символізує життя після смерті. Експозиція складається з циклу життя – народження і дитинство, настання зрілості, весілля, смерть і загробне життя. Також в цій залі є прекрасна експозиція з шістьма найбільшими світовими релігіями – християнство, іслам, юдаїзм, сикхізм, індуїзм та буддизм. На третьому поверсі розташовується шотландська галерея, яка розповідає про релігійну історію Шотландії. Тут є макет цієї будівлі. У залі стоять інтерактивні стенди з різними релігіями.
З вікна відкривається приголомшливий краєвид на кафедральний собор та некрополь. На задньому дворику музею є кам'яний сад дзен. Перлина ГЛАЗГО – кафедральний собор. Всередину можна зайти, але в цей день він був зачинений. Архітектурна деталізація просто вражає. На території собору є цвинтар. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До зустрічі!